І ще раз доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні друге жовтня, неділя дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено перцю. Зараз я вже його не ділю на сорти майже, через те, що в принципі по деяких перцях, по деяких перцях вже настав кінець, а тут ця частинка, мене і раніше просили, щоб я виклав відео, яку ми вкрили вчасно перед приморозком місяць назад. І ось ви можете бачити. Значить, сьогодні такий сильний вітер, знову ж таки, ну, розкрило його вже давно. Е, значить, з плюсів те, що в принципі перець не пропав, не підмерз. От, і все тут хорошо, крім єдиного. Агроволокно можна викинути, мабуть. Скоріш за все, що воно буде непридатне. Ну, хоча, в принципі, може і буде придатне. Ну, порвало його так доволі непогано. З усіх інших, в принципі, недоліків, то, в принципі, нормально. Перець достигає. Ще на дві неділі показує е, тепла, без приморозків. От, е, будемо надіятися, що, в принципі, ще щось візьмемо. Зараз, звісно, ціна на перець е, знизилась, е, потребління його знизилось, е, через те ціна пішла вниз. Е, в кращі моменти пару неділь назад вона досягала навіть шістдесяти гривень за кілограм. Це я говорю про е, гуртові ціни. Е, на сьогоднішній момент, е, в принципі, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, але якщо хочеш продати, то мусиш продавати навіть сорок п'ять. От, так що, в принципі, ось така ситуація. Е, в принципі, происходить все те саме, що й е, з любою культурою в пік її, е, в пік її е, плодоношення, коли насичується ринок, е, ціна падає. От, і недільки дві-три тримається така низька ціна, тому що нема потребління, а потім або очередний приморозок, або щось, що, щось схоже. От, і в принципі перцю стає менше, ну, там чи помідора, і відповідно ціна йде вверх і дуже швидко, і, і дуже якісно. Ну, в принципі, ми вже знаємо ці коливання.
В цьому році на е, помідор цілий серпень не було ціни. От. Е, не було ціни і не було споживання. А зараз е, ось перець вже дві неділі. Ну, скажімо так, не стоїть, але, але я ж кажу, якщо хочеш продати, то треба спускати ціну і спускати на п'ять-десять гривень дешевше. Ну, це, звісно, я говорю про великі партії. Якщо там хтось бере десять, п'ятнадцять, двадцять кілограмів, то, звісно, ніхто нічого не спускає. От. Звісно, в ос- в основному відсотків дев'яносто продукції йде на Київ, на Білу Церкву, ну, в основному на Київ, на столичний ринок. Через те, що таку кількість продукції у нас його не з'їдають. Ну, ось така ситуація. Ще щось трошки вибираємо. О, небагато. Ну, ще якихось пару тонн, мабуть, ще буде. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.